Ви такий мовчазний тепер, Орлику. Все думаєте, да?
Ні, я не думаю.
Ні. Значить, усе передумали, значить, все ясно.
Угу.
Як мені набридло все це. Розумієте? Набридло. Час кінчати. Доки ж триватиме ця безглузда трагікомедія, а? Зрозумійте, що все це мені нудне і непотрібне.
Я знаю. Мені теж.
А коли так, то що вас тримає коло мене? Ви ж знаєте специфічний характер наших відносин. Я на вас перевіряю себе.
Знаю.
Все це Сквирський.
Це Сквирський.
Він не певний мого кохання. Він хотів, щоб я себе випробовувала. Він каже, люди часто вважають за кохання звичайнісінький потяг. Такий елементарний, що сила характеру його часто зовсім не міняються при переміні об'єктів. Люди часто кажуть, я вас кохаю, тоді як треба казати, я вас хочу. Причому на місце цього вас у другій формулі можна підставляти багатьох. Тож перш ніж сказати комусь, я вас кохаю, людина мусить добре вивірити ці два значення. Вас і кохаю. Це все Сквирський, ну ви ж знаєте.
Це Сквирський, я знаю.
І щоб примусити мене до цього поставитись уважніше, він як приклад того, що люди часто плутають ці поняття, лишив при мені вас.
Так.
Як мені це все набридло.
А з звірятином не набридло? Ще тішить?
Та як ви смієте?
Що? Болить? Кохання. Брехня. Пишаєтесь правдивим коханням до Сквирського. А чим підтримуєте правдивість цього кохання? Звірятином.
Що вам від мене треба? Хто дав вам право лізти до мене? Нав'язувати себе? Я ж нікого з вас не кликала, я нікого з вас знати не хочу, дикунів! Що вам від мене треба? Тіла? Та? Тіла й зникнете, немов не було. Так беріть же. Беріть же! І геть!
Не плачте. Не плачте. Не треба, не треба плакати.
Тільки ви залишилися, Орлику. Не зуміли піти. Я скоро поїду.
Я знаю.
А хіба ви не думали про це, Орлику?
Я надто багато про себе думав, щоб знати, що буде зі мною. Може, і вся недуга моя в тому, що думаю там, де має нутро промовляти.
Орлику, от ви все передумали, перевірили. Любите мене чи ні?
Ви кохаєте його?
Так,
Дуже.
дуже.
Ви впевнені.
Я певна.
Так що на все заради нього готові.
Я готова.
Будьте зі мною щирі. Це мені як голодному хліба. За що кохаєте Сквирського?
Орлику, дурню. Та хто ж його знає? Ну, а ви, Орлику, розкажіть мені про себе.